Привіт, друзі, з вами Greenland, і ви дивитесь огляд на фігурку Караї по коміксу «Останній Ронін» від I D W, а фігурка ця від фірми нека. На передній панелі коробки в нас Караї ось така крута в стрибку, яку намалював, звісно ж, Бен Бішоп. Збоку ось така Караї з такими прикольними фут-ніндзями, з іншої сторони традиційно Останній Ронін. Семірочка в нас е, Караї, тут у нас Останній Ронін від Дельгадо, синопсис, декілька фоточок, зверху символіка останнього Роніна і е, знизу всі причетні до випуску даної фігурки. Фігурка Ultimate, відкриваємо, е, тут прозорий е, передній у нас цей блістер, це вікно, там бачимо саму Караї з її змінними головами, а тут класна фоточка е, Караї, зараз вам покажу, ось така от прикольна. Ось так от згори дістаємо фігурку. Ось вона, фон там традиційно просто червоного кольору. Ось вона Караї, не дивлячись на її тонкі ноги, вона в принципі стійка і дуже гарний скульпт. Подивіться тільки на це обличчя, як воно класно скульптуроване, який акуратний покрас, тонкі губи, тонкі брови, такі класні очі, рівно помальовані. Волосся, така пов'язка, така хустка зверху. Дуже гарно і акуратно все зроблено, і дуже гарно і акуратно все помальовано. Ось таке незрозуміло плаття, не плаття, кімоно, не кімоно на Караї. Тут в неї внизу просто штани, тут спереду в неї ось так є така частина, яка часто буває в бійців, в воїнів в мультках і в кіно, так і в Шредера буває, і така напівспідничка. На руках намотки, на ногах намотки, взуття в неї таке, як традиційне взуття ніндзя, якісь такі, щоб безшумно бігати, тапки. На шиї також в неї така хустинка, і думаю, що ця хустинка, в принципі, може зніматися. Питання, чи є в цьому якась потреба, напевно, немає. Змінна голова ось така класна, Караї кричить, і подивіться, наскільки гарно, детально все зроблено і наскільки акуратно виконаний покрас. Красиві білі зуби, рожевий язик, губи, все супер виглядає у цієї панночки, і нека тут дуже конкретно постаралися. Ось такий класний в Караї меч, коричнева рукоятка, там бордова стрічка під колір її вбрання. Меч цей має ось коричневого кольору піхви, ось такі. Зараз ми туди його запхаємо. Запихається легенько і Може він висіти через плече в Караї. Зараз це зробимо, але перед тим хочу показати вам артикуляцію, а тоді вже повішу на неї меч. Також в Караї є ось такий кінжал, такий як був в Рафаеля, якийсь мені трошки він незрозумілий цей дизайн, такий е, трикутник на паличці. Е, як на мене, взагалі ніяко він виглядає. Набір китиць, є п'ять китиць, є е, для меча вузький хват, є просто кулак і є ось такий хват з розчепіреними пальцями для того е, кінжала. Дивимося артикуляцію. Караї вміє обернути голову вправо-вліво, нахилити практично не може, підборіддям впирається в ту хустку, підняти вгору, ну, трішечки може мінімально. В плечі є оберт, є згин, є подвійний ліктьовий суглоб, дуже тоненькі ручки. Ось так цей суглоб збоку не дуже естетично виглядає, ну насправді, ну, інакше як його зробиш, ну, так мені не подобається, власне, оце виконання. Е, дуже якось грубо він виглядає, але е, по функціоналу він супер, він е, згинається, є подвійний. І, звісно ж, є оберт е, в променево-зап'ясному, згин в променево-зап'ясному, є оберт ось тут на рівні е, верхньої половини тулуба, і в поясі немає, тільки там. Ноги Караї досить широкі, широко розводить, і поздовжні, і поперечні шпагати в неї класно виходять. Подвійний колінний суглоб, що дозволяє їй аж так зігнути ногу. Така гарна гнучкість, гарна артикуляція. Ну і далі стопа, це, звісно ж, вперед-назад, і ось цей оберт боковий. Артикуляція в неї крута, як у ніндзі. Ну, вона і по своїй тілобудові відрізняється від черепах, вона худенька жіночка, і тому артикуляцію їй можна зробити трішечки багатшу, ніж тим самим Леонардо і Рафаелю, яких ми дивились перед тим. Щоб вдіти оці обладунки на Караї, щоб оці піхви за спиною в неї були, довелося знімати голову, і вже поміняв я голову на ту, що кричить. Хотілося б, щоб простіше мінялась голова, тому що назад прикріпити в таких тоненьких маленьких фігурок в некі зазвичай це буває складно, і в даному випадку також я з третього чи четвертого разу мені вдалося прикріпити голову, але в принципі виглядає все досить класно. Ось так за спиною в неї висить меч, ось так вона класно тримає в цій руці кінжал, ну і звісно ж вона може дістати свою е, катану і е, взяти її в яку руку? В ліву руку. В правій в нас кінжал, і кінжал в нас в іншій руці не може бути, тому що в нас тільки одна е, кість на праву руку З кінжалом. Ну, а тут катана, і катана також, подивіться, як гарно, зручно лягає їй в руку. А ось так Караї виглядає в компанії черепашок і Сплінтера. А чи сподобалась вам ця фігурка, звісно ж, напишіть в коментарях під відео. Також не забувайте поставити свій черепашечий лайк, якщо вам подобається. Не переставайте донатити на Збройні Сили України, це надзвичайно важливо. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!